Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам, як знімається карта на дверях Chrysler Pacifica. На даних дверках це 2018 рік. Спершу витягуємо заглушку обережно, щоб нічого не полопало. Так. Тут у нас знаходиться три болта. Розмір головки 10 мм. Так. Ось ми бачимо цих три болта. Зараз відкрутимо. Наступним кроком знімаємо цю пластмаску. Її треба чуть-чуть. Вона так важко знімається, але знімається. Все. І наступний наш крок. Підриваємо знизу карту, далі вона вся стоїть на защолках.
Далі вдавлюємо просто ручку всередину. Вдавили, витягнули. Тут у нас знаходиться підключення до електростеклопідйомника. Нажимаємо кнопку, витягуємо клему, і карта у нас знята. Дякую за увагу.